Час новин на нашому каналі про найголовніше цього дня у матеріалах наших журналістів. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. Українцям знову підвищили ціни на електроенергію. Національна комісія регулювання електроенергетики вирішила підвищити на 15% тарифи на електроенергію для населення з квітня цього року. Як передає кореспондент УНІАН, відповідне рішення регулятор прийняв сьогодні на засіданні. Зокрема, тариф на електроенергію для міського населення за умови споживання до 150 кВт на місяць зросте до 28 копійок. Для населення, яке споживає більш як 150 кВт – до 36 копійок. Для населення, яке проживає в сільській місцевості, за умови споживання до 150 кВт на місяць тариф зросте майже до 26 копійок. У разі споживання понад 150 кВт на місяць – до 34 копійок. Тарифи набувають чинності з 1 квітня 2011 року. Щороку навесні в українських школах проводять дні цивільної оборони з метою навчання дітей та вчителів злагоджено діяти у випадку надзвичайної ситуації техногенного, екологічного, природнього чи воєнного характеру. День ЦО проводять без порушення навчального процесу. Постійний склад школи відпрацьовує практичні та теоретичні заходи. У вівторок День цивільного захисту відбувся у Мартівківському спеціалізованому загальноосвітньому навчальному закладі. Участь в ньому взяли посадовці Стрийської райдержадміністрації. А сьогодні навчання відбулися у Стрийській загальноосвітній школі номер 7. Тут відпрацьовували методики захисту від буревію.
Усі служби міста, згідно з вимогами правил цивільної оборони, повідомили про надзвичайну ситуацію, яка трапилась у сьомій школі. З самого ранку комплексне об'єктове тренування зібрало у так званому головному штабі директора школи, його заступників та керівників усіх ланок. Присутніми на тренуванні були також начальник відділу з надзвичайних ситуацій міської ради Анатолій Липа та начальник відділу освіти Микола Мазур. Директор школи Ярослав Блінський каже, сьогодні знання того, як правильно поводити себе у складних ситуаціях, особливо актуальне.
Таке тренування, воно необхідне, тому що ось в світлі сьогодення тих подій, які зараз відбуваються в Японії, людей треба навчати, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Саме головне, щоб не було паніки, щоб люди спокійно евакуювали з приміщення і мінімізувати втрати при стихійному лисі.
Відбувалося все за такою легендою. Школа отримала інформацію від гідрометеоцентру про те, що наближається шторм.
Позакривали всі вікна, перевірили, чи люки не відкриті, відсадили дітей, так. І за Тим, що школа знаходиться в підвищеній готовності, вже біля начальника цивільного захисту є посильний. Він вже чергує біля дверей. Отут, навіть якщо щось станеться, мені вже не треба ні мобільного телефону, ні когось шукати.
Ввідна друга. Буревій пошкодив дах школи та вибив вікна у класі. Потрібно негайно евакуювати учнів та перевірити, чи ніхто не постраждав. Керівники ланок розпорядження виконали.
Учні з 18, 19, 20 кабінетів разом з вчителями виведено в спортивний зал. Всі учні в спортивному залі.
Дякую.
Потерпілих немає.
Начальник цивільного захисту поставлене завдання виконав.
Однак небезпека не минула.
Лист покрівельного заліза, який впав на електричні проводи в воду електропостачання будівлі школи з боку вулиці Ярослава Стецька, внаслідок чого сталося коротке замикання, що спричинило загоряння даху школи, тобто пожежа в школі. Я не маю часу скликати надзвичайну комісію з надзвичайних ситуацій, треба самому приймати негайно рішення.
Унаслідок пожежі усіх учнів евакуювали на вулицю. Пожежу локалізували та ліквідували. Всі живі, здорові. Показовий день цивільного захисту завершився.
Сьогодні ми з вами провели показовий день цивільного захисту та комплексне об'єктове тренування. Дії всіх працівників школи, учнів школи показали, що вони на протязі року отримали гарні знання з цивільного захисту, вміють діяти в надзвичайних ситуаціях. І тому я хочу сьогодні всім працівникам школи та учням оголосити подяку за зразкові та злагоджені дії під час тренування. Дякую вам.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
З нагоди 140-ї річниці з дня народження видатної української поетеси Лесі Українки у першій школі відбулася літературно-музична композиція. Учні 10 Б під керівництвом вчителя з української мови та літератури Надії Герен продемонстрували найяскравіші сторінки із життя видатної українки. Музика, уривки з поем та вірші. Прозвучав і уривок з драми феєрії «Лісова пісня».
Чи ж гарна я тобі?
Хіба я знаю?
Хто ж ти має знати?
Еж, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш там, питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває в верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Показовий урок був переповнений емоціями.
Синю, Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули й пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Літературний урок тривав недовго, проте достатньо, щоб ще раз нагадати присутнім про трагічну долю відомої доньки українського народу. Сьогодні у дитячому садочку номер 6 «Калинонька» відбулося показове заняття з християнського милосердя. Дітки з групи інтенсивної педагогічної корекції розпочали, як і годиться, зі спільної молитви.
Як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Урок з милосердя провела вихователь Оксана Кунаш. Завдяки християнським оповіданням вона розповіла своїм вихованцям про любов до ближнього, як потрібно ставитись до своїх братиків та сестричок і завжди допомагати батькам.
І Василько і пригадав у сні все те зло, яке він коїв всім-всім довкола, а особливо своїй Оленці, яка завжди його пробачала.
Такі класи з інтенсивної педагогічної корекції у цьому дошкільному закладі існують з 2000 року. Спільно з філією дитячої бібліотеки спеціалісти надають необхідні дітям знання, виховують їх у любові та гармонії з навколишнім світом. В Україні найнижчий в світі природний приріст населення зазначено в демографічному звіті ООН. Чисельність населення України в січні цього року зменшилася на майже 18,5 тисяч людей і станом на 1 лютого склала 45 мільйонів 760 тисяч і 51 людину. Про це йдеться в повідомленні Держслужби статистики. За прогнозом ООН, при такому збереженні динаміки скорочення населення до 2030 року кількість українців може зменшитися до 39 мільйонів. Нагадаю, перепис населення проводиться кожні 10 років. Востаннє він відбувався у 2001-му. Відповідно, цього року мав бути наступний, проте через брак коштів його перенесли на наступний рік. Ось так коротко про події дня, що минає. Не забувайте заходити на наш сайт telelan.com.ua. До завтра.
Життя дається один раз, а вдається ще рідше. Про життя спортивне говоритимемо з вами вже за мить. В студії Олег Филик, мої вітання. Львівський спортсмен-ветеран став одним із кращих у світі. На днях до Львова з двома медалями чемпіонату світу серед майстрів лижних перегонів, що проходив у канадському місті Вернон, повернувся Василь Крупський. 72-річний львів'янин представляв Україну з-поміж 1300 спортсменів. Саме йому вдалося вибороти для збірної команди України дві медалі. На дистанції 10 км класичним стилем срібну нагороду та на дистанції 15 км класичним стилем бронзову нагороду.
І на цьому досягнення львівських ветеранів не закінчуються. Савін – чемпіон світу зі стрибків з трампліна серед ветеранів. Приємна для львів'ян новина прийшла з чеського міста Гарахова, де відбулася першість світу у стрибках із трампліна серед ветеранів. Золоту і бронзову медалі здобув тут уславлений український стрибун, колишній член збірної СРСР, переможець союзних чемпіонатів спартакіади народів Валерій Савін. Влітку цій знаменитості виповниться 60, а він і далі колекціонує перемоги. Організатори відзначили, що нашого краянина спеціальним призом за найкращу техніку стрибка. За сумніви у чесності арбітра тренер дискваліфікований на 5 матчів. Футбольна асоціація Англії покарала сера Алекса Фергюсона за його вислови на адресу арбітра матчу з Челсі, який манкуніанці програли з рахунком 1-2. Нагадаємо, що гру судив Мартін Аткінсон з Лідса. Найбільше незадоволення асоціації викликали сумніви Фергюсона в чесності арбітра, у зв'язку з чим шотландський фахівець дискваліфікований на 5 матчів, передає BBC Sport. Дискваліфікація почне діяти 22 березня, а оскаржити її Фергюсон може протягом 48 годин. А от «Металіст» оштрафували за шоу. На проведеному сьогодні засіданні дисциплінарного комітету Української прем'єр-ліги було прийнято рішення застосувати штрафні санкції до футбольного клубу «Металіст» на суму 120 тисяч гривень. 50 тисяч гривень штрафу клуб заплатить за піротехнічне шоу, влаштоване на стадіоні «Ворскла» в матчі 20-го туру прем'єр-ліги, в якому полтавська «Ворскла» приймала «Металіст», а 70 тисяч за використання піротехніки на стадіоні «Металіст» під час матчу 21-го туру, в якому «Металіст» приймав Дніпропетровський «Дніпро». Відомого футболіста впіймали п'яним за кермом. Нападник Бенфіки Хав'єр Савіола був затриманий португальською поліцією за підозрою водіння автомобіля в стані алкогольного сп'яніння. Проведені тести підтвердили, що наявність в його організмі алкоголю перевищує встановлену норму, повідомляє Корреро Дерманг. Тепер Савіолу загрожує позбавлення водійських прав строком на 3 місяці. А от на стадіоні Фулема з'явиться статуя Майкла Джексона. Фулем на своєму стадіоні Крейвен Котедж зведе статую американського співака Майкла Джексона, повідомляє Associated Press. Майкл Джексон був справжньою легендою. Він був моїм другом, людиною, з якою я ділився приємними спогадами, який помер трагічною і передчасною смертю, сказав президент Фулема Мухаммед Аль-Фаєд. Очікується, що статуя буде показана громадськості 3 квітня в день матчу прем'єр-ліги з Блекпулом. І це усе, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Щиро вдячний за перегляд. Пам'ятаємо, у цьому житті багатим нас робить не те, що ми одержуємо, а те, що віддаємо. Висновки, як завжди, за вами.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, дощ, атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 100%, температура повітря вночі 2-3 градуси з позначкою плюс, вдень плюс 5, плюс 7. Вітер дутиме південно-східний 4-6 метрів за секунду.